Часто епілепсію вважають, що то щось навіяно, хтось когось зглазив, хтось когось прокляв або щось таке інше. Ну, по-перше, треба дуже добре розрізняти. Якщо ми кажемо про епілепсію, епілептичні напади, це органічне захворювання головного мозку. Тобто в головному мозку є якісь діляночки, є якісь механізми, які працюють неправильно, неадекватно. Дають, ну, якщо уявити, наприклад, такий товстий кабель з багатьох таких проводочків, от десь воно замикає і відбувається як пробоїзоляція, епілептичний напад. Тобто, якщо ми кажемо про епілепсію. Якщо ми кажемо про всякі інші психогенні, вони можуть бути дуже схожі. І коли кажуть, що відшептала бабуся і напади пройшли, нема нападів. Ну так, це були напади, але це напади були не епілептичні. Тобто, по-перше, має бути дуже сумлінна діагностика. Епілепсія чи не епілепсія, епілептичні напади чи не епілептичні. Неепілептичні їх дуже багато, це не тема нашої розмови сьогоднішньої, але є ряд нападів психогенних, де оце бабуся або священник, або екстрасенс, вони так гарненько сказали, людина повірила, йому полегшало. Може бути таке, може бути. Чи буде шкода від того, що повести людину, дитину з епілепсією до, ну, в кращому випадку до священника, в гіршому випадку до якогось екстрасенса, який буде лікувати бозна чим? Ну, шкоди не буде. Якщо це священник, якщо це не якась знахарка, яка буде поїти дитину або людину, ну, бозна чим, ми не знаємо, чим вони поють, от, то шкоди не буде точно. Якщо людині стане від цього морально легше, або оточуючим стане морально легше, якщо бабуся каже, давайте поведемо дитиночку до священника, він відстоїть там службу, він причаститься. Ну, по-перше, вірить дитина чи людина, чи не вірить, але шкоди від цього точно не буде. Якщо людина вірить, то буде тільки користь, тому що людина буде вважати, що в нього є, ну, є ще щось, на що можна сподіватися в своїй хворобі. Тобто нічого поганого від цього не буде. Буде краще чи не буде, ну, морально може бути краще, а фізично, ну, навряд чи буде краще.